Люди, от ви мені кажете, що польське добриво то бомба. сто кілограм насипав, п'ятдесят відсотків урожаю вже є. Та хрен з два, люди. Те польське гімно містить в своєму складі кальцій. Тобто це звичайна крейда. І якщо у вас ґрунт з високим P H, фосфор зв'язався від того кальцію, від тої крейди, вроді і добре внесли, грошей багато потратили, і посіялись, а для рослинки толку ноль. Розумієте це? Тому перед тим, як вносити оту польську пиляку, кожен повинен знати P H ґрунту. А хто його знає? Та ніхто його не знає. Розумієте? А от наше українське добриво можна вносити в будь-який ґрунт. В будь-який ґрунт. Органофосочка. І тут, люди, саме головне, що тут доступні форми фосфору та калію. І вже коли ми внесли його, вже рослинка вже починає питатися цим всім добривом. Розумієте, це саме бомбезне добриво на старті. І це воно наше, українське. Оце саме головне. Так що беріть органофоску, вносьте це добриво, і все у вас буде добре. Ну я... А, підожди. Ну да. Ну я все, пока. Ну а я все, пішов, пока.
Е! Стой!